Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Хлопці, можна з вами?
Тебе ж м'ячем знесе.
Нічого подібного, ми вже дорослі. Так, ми вже в перший клас ходимо.
А, ну це все міняє.
А давайте три на три слабо.
Дівчата, я не хочу нікого образити, але дівчата в футбол не грають.
Дівчата в ляльки грають.
Вашому такі недотепні, що не можемо вдарити по м'ячу.
Та ну при чому тут це? Це ж не просто гра. Тут думати треба, не тільки бити.
Тобі ж сказала, ми вже не маленькі. Ми все знаємо.
З вами не посперечаюся.
Мені здається, що вони нас всерйоз не сприймають. Може, вони думають, що вони самі розумні. Мені навіть образливо це чути.
Дивіться, йдуть, мабуть, не зрозуміли.
Та ми все розуміємо, навіть більше, ніж ви.
Ого, а це заява. І що ви знаєте?
Ми знаємо.
Ми знаємо.
Ми все знаємо.
Ну, що ви знаєте?
Ми знаємо, що таке секс.
Так, тільки сьогодні вивчали.
Не кричіть, будь ласка, навіть ми не знаємо, що таке секс.
Хм, кумедні, а ще говорять, що дорослі.
І що, вам пояснювали, звідки беруться діти?
Ми не знаємо, звідки беруться діти, але точно знаємо, що таке секс.
Дівчата, не можна в парку кричати такі слова. Де ваша вихованість?
Тьотя теж якась чарівна. Що тут такого? Вона сто відсотків знає, що таке секс.
А можете нам розказати?
Ви ж нас в команду не берете.
Та немає питань. Хочете, можете ставати на ворота, хочете, можете забивати.
Ми зараз ходимо додому та прийдемо. Якщо вам цікаво, то зачекайте.
Ось тобі і першоклашки. Більше ніж ми знають.
І не кажи. Я взагалі розгубився. Тим більше їм це пояснювали в школі.
Ну це реально доросла тема.
А вони як? На пальцях будуть показувати чи картинками?
Дивіться, вже повертаються.
На чому ми зупинились?
Ви обіцяли нам розказати, що таке секс.
Точно. Ну що, скажу, як є. Секс по-англійськи шість.